Там один пост такий, жіночка чи дівчина, вона ж бідна цілу ніч не спала, хвилювалася, як то їй все зробити. І я зранку написав, що буде прямий ефір, де зачеплю її питання. Суть яка? Оля, ну не буду далі. Це торгова сторінка, походу. Оля пише: до війни оплачувала кредит у Форвард банку 70 тисяч ліміту. Платила вчасно і деколи знімала. Платила 3-3,5 тисячі. Після кредитних канікул прийшло смс <clears throat> 4500. Оплатила 4, того що не мала змоги. Тепер прийшло 6500. Я оплатила 5. А до 23.10.22 маю оплатити 11. Це що таке? На гарячій лінії не можуть пояснити проценти. Може, хтось теж з ними мав такі проблеми. І плюс вже в коментарях, зараз уточнюю невеличке. Так. Ну, цей же ж самий автор пише, до війни я оплачував більше мінімального платежу, і гроші були на карті, а після тих форвардських канікул ні грошей на карті, так ще й в два рази більше платіж. Як з ними можна щось вияснювати, кожен оператор по-іншому розказує. Дивіться, Оля. Суть слідуюча. По-перше, ну, хотіть, вимагати можна багато. Ви просто не поцікавившись, що як до чого, по суті, викинули гроші на вітер. Хоч зараз і введений у нас воєнний стан, немає там, скажімо так, поки не розроблені такі якісь особливі поблажки стосовно кредитів, кредитних відносин, але все ж таки в нас діє слідуюча річ. Зараз я, щоб не бути голословним, я статтю писав і, звичайно, ніхто не хоче читати, я її просто процитую. У відповідності до Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану.
У період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у 30-денний срок після його припинення або скасування, у разі просрочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит, <clears throat> банком або іншим кредитодавцем, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею 625 цього кодексу, а також від обов'язку сплатити на користь кредитодавця неустойку, штраф, пені за кожне просрочення. Відтак, неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена договором про споживчий кредит, нараховані включно з 24 лютого 2022 року за просрочення виконання, невиконання, часткове виконання за таким договором, підлягають списанню кредитодавцем. Норма статті 625, що, ну, це вже ну, не важно. Суть в тому, якщо є такі факти, як ви пишете, що вам просто прислали смс, ви платили там незрозуміло куди, незрозуміло що, незрозуміло для кого і для чого. Що ви можете зробити? Це ви можете зараз написати скаргу до НБУ. Тобто можете спочатку, який у вас там банк? Форвард. Можете, звичайно, написати звернення в Форвард банк. То, що там ви спілкуєтесь з ними там якимись смс-ками, чи вайберами, чи телефонними дзвінками, це все до лампочки. Ви можете їм написати офіційне звернення Укрпоштою, рекомендованим листом і запросити них підстави сплати таких, ну, таких космічних сум. <clears throat> Тобто, допустимо, припустимо, у вас ну, був кредит, там якась сума, ви відсотки повинні сплачувати 1000. З якого лешого вони вам написали сплачувати там 3, 5, 7 і щось там ви пишете 11 начебто. Тобто це на даному етапі це незаконно. В умовах воєнного стану підвищення відсотків є незаконним. Начислення штрафу, пені і тому подібне є незаконним. І тим більше, якщо дуже глибоко копати, то зараз ви не відповідаєте, тобто можете взагалі не відповідати за те, що ви не можете сплачувати. Веду до того, що звертайтеся, можете спробувати в банк звернутися із заявою, щоб вони надали пояснення, з якого бена вони вам, ну, то все нарахували, куди воно пішло, бо воно, скоріше, пішло в нікуди. От. І потім обов'язково звертайтеся в НБУ, Описуйте ситуацію, обов'язково зберігайте ці всі чеки, що ви сплатили. І, ну, є великий шанс, що ви доб'єтеся того, що сплачені вами суми підуть <clears throat> або на погашення тіла кредиту, або на погашення відсотків. Тобто це неправильно, це незаконно, так не робиться.